Друзі, на вулиці спека, а отже ми підготували для вас декілька порад щодо того, як безпечно їздити у спеку. Вода в спеку допомагає регулювати температуру тіла та запобігає перегріванню і зневодненню. Отже, пити побільше води – правило номер один. Обов'язково візьміть в дорогу кілька пляшок прохолодних напоїв. Будете вдячні собі за це. Завжди тримайте в автомобілі необхідний мінімум ліків, якими ви зазвичай користуєтесь. Особливо це стосується водіїв та пасажирів, які страждають серцево-судинними захворюваннями. За можливості паркуйте авто в закритому від сонця місці, адже навіть за короткий проміжок часу перебування автівки на сонці температура в салоні стає нестерпною. Залишати без нагляду в спекотній автівці дітей або тварин небезпечно для їхнього життя та здоров'я. Для прикладу покажемо вам, як швидко нагрівається салон автомобіля на сонці. За півгодини температура в салоні авто подвоюється. Навіть після нетривалої зупинки необхідно провітрити салон і лише після цього починати рух. Важливо також правильно обирати час для тривалих поїздок. Найкраще їх здійснювати рано вранці або ввечері, коли спека спаде. Дбайте про своє здоров'я та безпечних вам поїздок.